Вітаю, друзі. До мене дуже часто зараз звертаються військові, не військові, волонтери з проханням надати їм S T L-ку для друкування е, антени Starlink. Е, Хлопці, це, ну, по суті неможливо, вона величезна. Я думаю, що в Україні небагато таких три D принтерів, де вліз би е, цей корпус. Так, можна було б, е, звісно, розділити модель, але м, ну, таке друкувати — це повний треш. Його про- простіше зробити з гофрокартону, е, типу пап'є-маше чи щось. Е, До чого це відео? Е, До мене дуже багато присилають е, оцих тарілок, вони в різному стані, є взагалі в ідеалі. Е, Я їх розбираю, витягаю з них самі редуктори. Далі оцей корпус лишається недоторканим. Його можна мити, можна не мити. От, е, можна взяти трубу каналізаційну п'ятдесятку, можна меншу, там сороковку, зафіксувати її е, тут, а з цієї сторони заклеїти тим же самим гофрокартоном, Д В П, Д С П, чим завгодно, пофарбувати білим ці- кольором, і буде вам фейкова антена. А, Відправляю безкоштовно. У мене величезна кількість, сам я не займаюся виготовленням фейкових е, цих антен. Кому цікаво, пишіть.